Друзі, всі мої вітання. Хочу показати вам продовження дальнішої по моїм процесам. Точніше, цьому процесу "Восточний пейзаж". Спочатку цей буду показувати вам процес, тому що остальні у мене теж у робочому состоянні, але про них трішечки пізніше. За цей, за цей час, поки ми не бачилися, відшила я от тут цей квадрат і цей квадрат, цей повністю, а цей дошила. Потім почала вишивати тут. Відшила була тридцять шість квадратів у цілому, зараз відшиваю тридцять сім. Тут у мене все в позначках позначено, галочками, який процес, коли я почала вишивати. Вот. Зараз вишиваю отут, от, де крапочка, тут цей квадратик. Потім от, я в першу чергу постирала канву.